Чергова неспокійна ніч. Російські терористи знову атакували Україну дронами, причому кількома хвилями. В багатьох областях і досі триває повітряна тривога. Мапу тривог ви бачите на екрані. Тож просимо жителів цих регіонів бути максимально обережними. Свою терористичну атаку ворог почав вже традиційно з вечора. Сіверський напрямок. Протягом тривалого часу росіяни атакують великою кількістю живої сили з намаганням бодай якось просунутися в районі Білогорівки та Сіверська. Щоденні штурми зупиняють артилеристи, аеророзвідники, оператори FPV-дронів, піхотинці, групи вогневої підтримки, а також системи РСЗВ. Тут оборону тримають воїни Нацгвардії, але ціна оборони надзвичайно висока. Тож наші захисники просять вашої допомоги і підтримки, їм вкрай потрібен багаточастотний РЕБ. Долучитися до збору можете, відсканувавши QR-код на екрані або за карткою банку. Реквізити будуть упродовж цього наступного сюжету про роботу екіпажу «Граду» від нашого воєнкора Владислава Круглова.
Зараз ми знаходимося на бойовому чергуванні на Сіверському напрямку. Це наша ластівка, система залпового вогню «Град». Наразі ми чекаємо нашу аеророзвідку і команди до бою.
Бійці Національної гвардії, які тримають оборону на одному з важких напрямків – Сіверському, працюють з градів і вдень, і вночі. Ворог щодня штурмує наші позиції живою силою.
Коли дуже багато великими силами наступає ворог, працює артилерія по максимуму, працюємо ми.
Погіршується ситуація і посилюються обстріли, дуже багато дронів літають і штурми йдуть постійно. За потребою ми виїжджаємо, відбиваємо штурми. Но наша основна ціль – це скупчення, велике скупчення ворога, так як ця артилерійська система, вона, грубо кажучи, як дробовик на великій дистанції.
Град працює не лише по живій силі, вражає також окремі цілі, такі як станції РЕБ, БПЛА розрахунки та артилерію. Та аби відпрацювати по ворогу до місця вогневої точки, спочатку треба дістатися та навестися.
Тяжковато тем, что дорог нема. Ну, летаем по ямам. Ну, в этом вот плане. Без світла їздим.
Я орієнтую саму бойову машину по напрямку стрільби. Наша задача якнайшвидше виїхати на вогневу позицію. Там же я зорієнтую бусоль, це через небесне тіло або через магнітну стрілку по якомусь там орієнтиру. Даю напрямок стрільби на машину і починаємо працювати.
Шустро надо ехать, потому что вот только нам дали команду «отбой», все, машина слаживается, и мы быстренько уезжаем. Чем быстрее мы уедем, тем больше мы будем в безопасности.
Рашисти полюють на град і, помітивши його, б'ють з різних калібрів артилерії, реактивних установок, атакують з неба.
FPV-шки почали вже літати на оптоволокні.
Це саме таке страшне, тому що ніяка система РЕБ їх не знешкоджує. Тому використовуємо, тобто, власні очі, слух і нюхаємо небо, дивимося за ситуацією, підстраховуємо один одного.
Та й звичайні FPV, проти яких дієві РЕБ-системи, теж нікуди не ділися.
Хотелось бы нормальный КСРП, чтобы он хоть что-то, ну, потому что Харьков у нас есть тоже, ловят и дроны, ми бачимо, де вони приблизно. Ну, а дроны что разные, не все вони показують просто.
Нацгвардійці потребують допомоги наших глядачів. Їм потрібен багаточастотний РЕБ. Долучитися до збору можете, відсканувавши QR-код на екрані. А поки ви донатите, бійці діляться враженнями, які отримують від вдалої роботи по ворогу.
Аеророзвідка нам кидає відео, і ми бачимо, що вражаємо ворога, потім він відступає. Тому ми працюємо, і, звичайно, дуже добре, коли працюємо влучно в ціль і коли ворог має втрати.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Євросоюз починає суворіше ставитися до тих, хто намагається всидіти на двох стільцях. Наступного вівторка, 27 травня, Рада ЄС обговорить позбавлення Угорщини права голосу в Євросоюзі. Угода про створення спільноти надає таку можливість, якщо існує ризик серйозного порушення державної цінностей, на яких ґрунтується Євросоюз. Перед цим група депутатів Європарламенту закликала заморозити все фінансування для Угорщини, звинувативши країну в обмеженні свободи, підриви демократії, недотриманні законодавства та цінностей ЄС. Тим часом угорський прем'єр Віктор Орбан продовжує грати на руку Путіну та всіляко перешкоджати процесу вступу України в ЄС. Напередодні він похвалився, що на затіяному ним же референдумі про те, чи хочуть цього угорці, вже проголосували понад мільйон людей. Орбан нарікає, начебто Брюссель дедалі більше намагається проштовхнути Україну до Євросоюзу. Тим часом в ЄС суворіше і до тих, хто хоче приєднатися до спільноти. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас під час дводенного візиту до Сербії закликала країну зробити стратегічний вибір між Заходом і Сходом. Так вона натякнула на часті загравання Белграда з Москвою і нещодавні відвідини сербського президента Олександра Вучича параду Путіна в Москві 9 травня. Повідомила, що цю тему обговорювали окремо, однак подробиць не навела.
I expressed my views, which are very clear.
Я висловила свою дуже чітку думку.
I really don't understand why it is necessary to stand side by side with the person who is conducting this horrible war in Ukraine.
Я справді не розумію, чому потрібно стояти пліч-опліч з людиною, яка веде цю жахливу війну в Україні. А президент Вучич пояснював свою версію історії. У нас була дуже широка дискусія з цього приводу.
President.
З 6 червня Євросоюз скасовує режим торговельного безвізу для України, який діяв з 2022 року. Натомість Єврокомісія затвердила перелік перехідних заходів. Для деяких товарів запроваджуються жорсткі квоти, зокрема суттєво скорочується безмитний імпорт кукурудзи, цукру та м'яса птиці. Це відповідь на тиск з боку європейських фермерів, які скаржились на дешеву українську продукцію. Київ попереджає, що нові правила можуть коштувати економіці до 3,5 мільярдів євро на рік. Водночас офіційний Брюссель дозволив пільговий експорт української сталі. Перемовини про оновлення угоди про вільну торгівлю тривають. Переробляти, інвестувати, експортувати. Аби під час війни підтримати українських виробників, рік тому запрацювала політика розвитку «Зроблено в Україні». Її мета для бізнесу – створити умови, за яких буде вигідно виробляти, інвестувати у виробництво і експортувати не сировину, а продукцію переробки. Це дозволить перевести українську економіку із сировинної на переробну і високотехнологічну. Політика об'єднує півтора десятки програм підтримки підприємства. На Тернопільщині для місцевих виробників провели економічний форум, пропагували програми «Зроблено в Україні» та, найголовніше, презентували їх в дії.
Компанія «Дельтафуд» на початку повномасштабного вторгнення Росії була змушена релокуватися із Запоріжжя. Прихисток знайшли у Тернополі в індустріальному парку «Західноукраїнський промисловий хаб». За 3 місяці виробники майонезів, соусів, кетчупів, гірчиці та соняшникової олії роботу повністю відновили. Тут, на Тернопільщині, підприємство створило 200 робочих місць. Нині третина бізнесу – експорт.
Можна було рости по невеличкими темпами, таким еволюційним шляхом, але є великі клієнти в Європі, яких не цікавить декілька фур. Їх цікавить зразу замовлення 50, 100 машин, там, 150, тобто це великі контракти. І для того, щоб з такими клієнтами працювати, там не підходить напівручна праця. Це має бути повністю автоматична лінія, така як ця.
6 тисяч пляшок щогодини на підприємстві запустили нову виробничу лінію розливу соняшникової олії. Компанія інвестувала 40 мільйонів гривень. Використали одразу кілька програм державної підтримки, зроблено в Україні, кредит за програмою 5-7-9, звільнення від ПДВ та мита при ввезенні обладнання на територію індустріального парку, ще частина обладнання українське з Чернігова. Восени підприємство готує запуск лінії з виробництва соусів, а це знову понад 100 мільйонів гривень інвестицій. Заступник голови економічного комітету парламенту Дмитро Киселевський радіє таким успіхам запоріжців і такому результату державної підтримки вітчизняного виробника.
Зроблено в Україні. Це і доступні кредити, і гранти, і програми часткової компенсації вартості техніки, політика локалізації в публічних закупівлях, це і індустріальні парки, і експортне фінансування, і ряд інших програм, які покликані забезпечити додаткові стимули для розвитку в Україні промислового виробництва.
Нову лінію урочисто запустили під час економічного форуму, який провели у Тернополі. Місцевим виробникам презентували державну політику «Зроблено в Україні», а це півтора десятки програм підтримки бізнесу. Усе для того, аби в Україні було вигідно виробляти, інвестувати та експортувати.
У нас на сьогоднішній день країна, яка більше продає в світ сировини, а все-таки менше продає продукту з доданою вартістю. Тому десь наш економічний форум, він направлений в більшості на те, щоб показувати безпосередньо це як в прикладах, те, що ми маємо створювати продукти з доданою вартістю і чим раз більше виходити в світ.
Політика, зроблена в Україні в умовах війни, допомогла вижити цілим галузям промисловості. Це розвиток аграрного, військового сектору та машинобудування. Понад 50 тисяч українських підприємств скористалися програмами підтримки бізнесу. Лише на Тернопільщині бізнес отримав кредитів на 15,5 мільярдів гривень. Тепер тут, з-поміж іншого, зводять велику макаронну фабрику, якій немає аналогів в Україні.
Виклик – це все-таки війна для всіх. Але незважаючи на це, в нас немає іншого варіанту, як нарощувати наш потенціал економічний для того, щоб ми мали ресурси, мали можливість створювати і, скажімо так, товари подвійного використання, а то й прямого для підтримки військових.
Мета політики «Зроблено в Україні» – підвищення частки переробної промисловості у ВВП України до 20%. Наразі цей показник удвічі менший. Та найголовніше – створити дієві механізми, аби українську економіку із сировинної перевести на переробну і високотехнологічну, а ще створити нові робочі місця, розвинути місцеві громади, наповнити бюджет держави. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні о 10:30 у ДК КПІ в Києві почнеться прощання з воїном, раніше телевізійною зіркою, актором і телеведучим Максимом Неліпою. Про це повідомив у Фейсбуці його брат Андрій. У КПІ Максим навчався на приладобудівному факультеті і був учасником команди «Ковбої політеху». Похоронна процесія зупиниться на Майдані Незалежності, а поховають воїна на Байковому кладовищі. Раніше Максим був зіркою багатьох телевізійних шоу, зокрема виступав у «Дизель-шоу». Від початку повномасштабного вторгнення Максим пішов до лав ТРО, згодом до Збройних сил України, зокрема до сил безпілотних систем.
В січні цього року Максим був поранений, переніс кілька операцій, але знову повернувся на фронт. Старший лейтенант Максим Неліпа загинув в бою 12 травня. Йому було 48 років. Колеги та побратими згадують його як надзвичайно світлу людину, сміливого та надійного бійця, готового підставити плече у найважчі моменти. У перші дні Великої війни разом із тисячами українців добровільно став на захист країни. Сержанта служби цивільного захисту ДСНС Армена Гарибяна повномасштабне вторгнення окупантів застало у Києві, де він із товаришами став на захист столиці та області. І вже в складі 150-го окремого розвідувального батальйону на Запоріжжі отримав важке поранення та втратив ногу. Та навіть тоді ветеран не зневірився. За допомогою спорту він знайшов в собі сили жити і працювати далі. 3 золотих і 1 бронзова медалі в межах престижного спортивного фестивалю в Мадриді. Неодноразовий переможець на всеукраїнських змаганнях «Сильні України» звитяга нескорених. Це далеко не усі здобутки Армена Гарибяна, але саме вони – приклад для інших ветеранів, як долати бар'єри та соціалізуватись.
Піднімаючи важкі штанги, він перемагає постійний біль від втрати ноги, адже саме спорт допомагає зібратися, жити і рухатись далі. Нині через травму ветеран Армен Гарибян уже не може боронити країну від ворога. У 22-му він, сержант служби цивільного захисту, разом із товаришами у перші дні Великої війни став на захист Києва та області.
Я розумію, що я потрібен країні, ми дійсно окрема нація, яка бореться за своє. І якщо би це повернути все на початок війни, я би зробив все те же саме.
У минулому спецпризначенець Армен після оборони Київщини долучився до 150-ї бригади розвідки. Влітку 23-го на Запорізькому напрямку дістав тяжке поранення.
Переставляю ногу и взрыв. Этот взрыв мне сразу порвал, оторвал левую ногу, порвал правую, руки, пальцы, лицо.
Та складні травми не зламали чоловіка. Він почав тренуватись і потім професійно зайнявся спортом. Як результат, 3 золоті та 1 бронзова медалі на фестивалі у Мадриді. Армен – неодноразовий переможець на всеукраїнських змаганнях «Сильні України», «Звитяга нескорених» та інших турнірах. Згадує, аби знову зачепитись за життя, йому довелось подолати не лише біль, а й прийняти себе новим.
Все починалось з навантаження 2, 3, 4 кілограми. А потім воно росло. І я розумію, що я смотрю на себе в зеркало, і я стаю краще. І чувствую себе краще. І оце мене замотивувало.
Армен Гарибян разом із товаришем Ярославом Фіногеновим уже легенда адаптивного спорту Вінниччини. Чоловіки своїм прикладом прагнуть показати пораненим побратимам, що спорт допомагає відновитися та повернутися до життя. Адже чимало ветеранів з ампутацією закриваються від світу.
Вже другий рік ми їздимо на змагання всякі, да, різноманітні, там скільки там вже, і там, да, і якби в засобах масової інформації там розказували про нас, да, але затягнути когось з іншого з ветерана, ну просто в мене таке відчуття, що їх вони є, але їх немає.
Тренуватися та вдосконалюватись ветеранам допомагають і власники спортивних центрів.
Вони навіть безпосередньо мене мотивують на заняття собою, і вони є прикладом для інших. Тренувальний план, то так, треба посидіти, подумати, адаптувати під них вправу. Але якщо є цілі в нас, працюємо кожен день, ніяких проблем не бачу.
Армен Гарибян та його товариш Ярослав прагнуть, аби в Україні була безкоштовна мережа спортивних центрів для ветеранів, де бійці з ампутацією зможуть завдяки тренуванням адаптуватися, щоб жити далі. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Поки що це все. Далі слово розмовній студії Яні Брензе, де вона обговорить ситуацію на Краматорському напрямку зі своїми експертами.